Пляшки з горючою сумішшю, склянки з-під алкоголю та недопалки. Черкаський театр підпалили. Таку основну версію зараз відпрацьовують правоохоронці. На те, кажуть, вказують усі докази. У театрі таке припущення поділяють. Доки міліціянти шукають винного, владці шукають кошти на відновлення будівлі. Про театральні пошуки далі Ірина Малюкова.
У перший день липня Черкаси лишилися без театру. Через масштабну пожежу вигоріло півбудівлі, повністю зруйнувало глядацьку залу. Правоохоронці відпрацювали понад десять версій. Нині виокремили головну – підпал.
Було встановлено, що підпал, загорання в театрі розпочалось через відкритий вогонь, який був занесений ззовні. Також було на місці події виявлено залишки світлого нафтопродукту. На жаль, встановити, що за нафтопродукт, не представилось можливим. Перевіряються всі версії, перевіряються особи, які могли вчинити дане правопорушення.
Поза тим, кажуть правоохоронці, на місці знайшли й пляшки, ймовірно, з-під алкоголю. У театрі зізнаються, пляшки були, та не алкогольні, а інвентар із вистав.
Абсолютно не обоснованы те, те домыслы, про которые говорили о том, что в театре можно распивать какие-то напитки и так далее, и так далее. Я вам могу абсолютно точно сказать о том, что этого в театре никогда не происходит.
Версію ж підпалу в театрі поділяють. Кажуть, її висували від початку.
То есть остается самое главное теперь выяснить, кто мог это сделать, потому что э, среди работников театра в голову не могло войти взагалі, что может родиться такой человек, который мог бы наважиться на такие, на такие дії. Трудно назвать этого, этого человека человеком после того.
Доки правоохоронці шукають винного, у профільному департаменті шукають допомогу – грошову. Нині знайшли майже один бюджетний мільйон. Цим коштом уже розбирають завали.
Практично кожен тиждень по два, по три рази наші спеціалісти їздять до Міністерства надзвичайних ситуацій в Києві, щоб погоджувати проектну кошторисну документацію. І виділено ще триста п'ятдесят тисяч із обласного бюджету цією сесією для закупівлі аудіообладнання з метою, щоб вони могли їздити для, по інших областях і для репетицій.
Нині працюють над кошторисним проектом щодо відновлення лише стін та даху. За попередніми підрахунками, це вісімдесят три мільйони. Щодо них уже домовилися із Кабміном. Тим часом театрали направили президенту відкритого листа. У ньому просять зустрічі з міністром культури. Також пришвидшення відновлювальних робіт. Бо, цитую, те, що не знищив вогонь, понівечить стихія. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.